В Україні триває загальна мобілізація і оголошено воєнний стан. В цей час чоловіки призовного віку отримують повістки. В деяких випадках представники Т Ц К можуть затримувати їх. Речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін в інтерв'ю Суспільному розповів, коли це можливо та як це відбувається. За його словами, майже кожна силова структура чи правоохоронний орган має повноваження затримувати людину. Однак, що стосується затримання у рамках мобілізації, у цьому випадку військовослужбовці Т Ц К працюють спільно з поліцією. Т Ц К повідомляє поліцію про необхідність його доставлення для складення протоколу про адміністративне правопорушення та подальших дій з ним. У межах своїх повноважень поліція такого громадянина розшукує, затримує і доставляє. Немає випадків, коли до громадянина, який уточнив свої дані та виконує правила військового обліку, раптово під'їжджає машина для затримання без перевірки документів, як це іноді описується в анонімних телеграм-каналах. Усі дії відбуваються відповідно до законодавства, додав Роман Істомін. Технічно затримання може відбуватися наступним чином: людину зупиняють, наприклад, на блокпості, з'ясовують, що вона перебуває у розшуку поліції за зверненням Т Ц К та С П, затримують і доставляють до установи. Другий варіант, коли поліція з'ясовує, де ця людина проживає, і приїжджає цілеспрямовано для адміністративного затримання в межах своїх повноважень. У такому випадку може трапитись так зване затримання без перевірки документів. Поліція вже знає, де знаходиться особа, і документи перевіряти немає потреби, пояснив він.